Напружені та видовищні ігри, перемоги та поразки. Їх команда цілеспрямовано йде до найкращих результатів. Знайомтеся, футбольний клуб «Авангард Лозова» і його головний тренер Олексій Романенко.
Футбольний клуб «Авангард» зараз продовжує традиції славетної команди, яка була в місті Лозова, заснована ще за часів Радянського Союзу в 1969 році. Але після розпаду Радянського Союзу та деяким занепадом в економіці нашої країни команда була розформована, адже не вистачало фінансування. І багато років фактично команда не існувала. Але на папері вона якби була. Знайшлися люди, які були ентузіастами, фанатами футболу, і вони приклали всіх зусиль для того, щоб відродити цю команду. Це, наприклад, наш директор Микола Григорович Камінський, який є одним з засновників клубу. Команду відновили 2 роки тому, і ми почали працювати. Спочатку, звісно, не вистачало там бази нам своєї, так, там потрібно було набрати дітей, заявитися на змагання і так далі. Це були деякі складнощі, але з керівництвом клубу, з тренерським штабом ми це, скажімо так, здолали. У нас до війни було більше ніж 150 дітей тренувалися, тобто такий був бум. Багато було і дітей, і ігор. Деякі ігри були вдалими, деякі невдалими, але це нормально, коли команда молода і команду тільки заснували. Тобто ми напрацьовували, скажімо так, на майбутнє.
Але війна внесла свої корективи. Тренувальний процес у футбольному клубі дещо призупинився. Багато дітей виїхали і не мали змогу тренуватися разом у команді.
Згодом ми відновили тренування, почали працювати. Зараз діти теж додаються до нашої команди. Ми приймаємо участь у всіх турнірах, в яких маємо можливість приймати участь, ми граємо, але їх на даний момент не так багато. Особливо страждає дитяча команда, тому що ігор практично немає у них, тільки можемо грати якісь товариські зустрічі.
З початку року футболісти «Авангарду» зіграли в декількох матчах. Звісно, були перемоги і поразки, говорить головний тренер клубу. І пояснює, що завадило зіграти результативно для команди.
Наша команда брала участь у турнірі Максима Білого, пам'яті його, в місті Дніпро, де наша команда здобула перемогу, перегравши в фіналі команду «Тополь» з рахунком 2-0. Турнір був видовищний, досить складний, адже Ми грали на штучному покритті, а тренувалися в таких умовах складних: або сніг, або багнюка і так далі. Тобто умов у нас тоді не дуже було. Але ми грали, здобували перемогу. Зараз ми тренуємося в селищі Юрівка, там, де теж штучне покриття на полі, але умови дуже чудові, є змога повноцінно працювати. Зараз ми приймаємо участь в першості Дніпропетровської області в Суперлізі, де грає 8 команд з різних областей, навіть з Донецької області команда, з Харківської області, з Дніпропетровської області. Значить, ми зіграли 4 гри, у нас є 2 поразки на даний момент, одна нічия, і в останньому матчі ми здобули перемогу над командою «Донбас». Зіткнулися з такими складнощами, що наш склад після турніру пам'яті Максима Білого був оновлений. Прийшло багато гравців, можна сказати, що це 80% основного складу команди це нові гравці, хто прийшов, тому потрібно було, щоб вони зігралися. Люди, які прийшли, вони не тренувалися більше року, тому час потрібен для того, щоб вони набрали оптимальні фізичні кондиції, зігралися один з одним. І це нам дещо заважало в досягненні високих результатів в цей проміжок часу. Але я вважаю, що згодом результати стануть кращими, адже гравці наберуть свою оптимальну форму, вони будуть більш зіграними і все стане краще.
Наразі до складу футбольної команди «Авангард» входять гравці не тільки з Лозової та Лозівського району.
Свого часу був перегляд і приїжджали футболісти, наприклад, Артур Бобіта, він з міста Пологи, Данило Пушкін, він з міста Дніпро. Зараз вони живуть у нас, працюють, грають, тренуються, намагаються розвиватися. Якщо, наприклад, гравець, ну, ми візьмемо так, просто з іншого міста, з іншої області, але в нього є бажання грати в нас, і він по якостям гравця нам підходить, то ми його, звісно, візьмемо, він буде з нами працювати, з нами грати.
Я займаюся футболом приблизно років так 12. Півжиття я віддав цьому спорту. Футбол дає незабутні емоції. Так як поразки дають опит, так як перемоги дають емоції, від яких, ну, я не знаю, де їх брати в якомусь спорті. У нас в школі був Фізкультуру преподавав Олексій Анатолійович, і він набирав групу для себе, почав тренувати дітей. І почав набирати групу, і я туди пішов з класу 5-го, до цього часу займаюся.
Приїхав в команду через відомого журналіста в Україні, побачив, що є просмотр в футбольний клуб «Авангард». Через інформацію, яка там була вказана, потелефонував головному тренеру, пригласили на просмотр. Перегляд був неділю-дві, і після цього мені сказали, що я залишаюсь в команді. Футболом почав займатися, коли переїхав в місто Пологи. До цього я жив в невеликому селі, і коли переїхав, там вже були секції ДЮСШ, і туди мене віддали батьки, і з цього часу я почав займатися футболом. Це з 2014 року. 1 вересня буде вже як 10 років займаюся футболом. Перший раз побачив футбол чемпіонат 2012 року, там сподобався футболіст Андрій Шевченко, і після цього мені сподобався футбол як вид спорту. І після цього я зрозумів, що я хочу займатися професійно цим спортом і хочу приділити все своє життя цьому виду спорту. Після цього я почав намагатися їздити на перегляди до різних команд. Я був в п'яти командах на переглядах, і у всіх командах була відмова. І остання команда, до якої я був, це «Авангард Лозова». І тут мене прийняли в команду, і до цього часу я тут уже як півтора року в цій команді. Команда мені подобається. На початку все було незрозуміло мені, бо я не звик до такого навантаження, як були в цій команді. Бо в мене до цього в ДЮСШ займався, там не було такого навантаження, як тут я отримав. І після півроку надходження в команді я вже фізично трохи зріс і почав розуміти і тренера, і команду, як то грає, і почав набирати свою фізичну форму і оптимальні кондиції для того, щоб досягати хороших результатів з командою.
Тож футбольна команда «Авангард», попри всі труднощі, готова працювати, старанно тренуватися і гідно представляти Лозівщину на футбольному полі.
Ми плекаємо надію на те, що в нашій країні ця ситуація, ця війна завершиться, ми здобудемо перемогу і зможемо працювати далі, і наші діти будуть розвиватися та грати у футбол повноцінно, як це було до війни.